Перша буква яка? Показуй мені. Показуй першу буковку. Ну, саму-саму першу яка? А.
Апельсин.
Правильно. Далі друга буковка яка? Літера. Б.
Ба.
Бантик, правильно.
Бантик.
Так, літера В.
Виноград.
Добре. Літера Г.
Грибочок.
Так. Літера Г. Гудзик.
Гудзик.
Далі переходимо. Літера Д.
Дерево.
Правильно. Літера Е.
Молозиво ескімо.
Е, Ескімо, правильно.
І молозиво.
Ну, звичайно ж. Літера Є.
Єдиноріг красивий.
Красивий, так. Літера Ж.
Павучок маленький.
А на букву Ж. Жу.
Сук.
Жук. Далі показує, яка літера там. З.
За зайчик, за зайчик.
Правильно. На літеру І слів у нас немає, але друга літера буде І. Вишня там намальована, так?
Вишня.
На букву І.
Індик.
Індик. На букву Ї.
Їжачок.
Правильно, показуй нам літеру Йо.
Йо.
Йот. Йот. Що таке ти любиш їсти смачненьке на букву Йот? Йогурт.
Йо.
Так. Далі покажи, яка там літера у нас.
Яку я не вмію малювати.
К.
К.
А що намальовано?
Корівка і травичка.
А що дає, а що дає нам корівка?
Молочко. Що тут?
Так, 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 правильно. Так, далі йдемо. Літера Л. Л.
Золота
Ви, ви, вище трошки, вище дивись. Л. Ось це, так, що це таке?
лимон.
Лимон. Далі літера М. Що намальовано?
М'ячик.
Н.
Анна. Я таку вмію малювати букву.
Так, а що намальовано?
Досточка і носик.
Ну, ніж там, ніж, ніж. Далі літера О. Що намальовано?
Окуляри.
Правильно. Літера П.
Півник.
Правильно, далі. Літера Р. Що в акваріуму плаває? Або в морі?
Лип, липка, липка кололь.
<laughs> Принцеса, так? Далі літера С. Що на небі світиться?
Сонечко і хмарик.
Так, сонечко. Далі літера Т.
Телефон.
Це ти знаєш. Літера У. Ну там намальований удав. Бо ти скажеш, що змія, а то удав такий.
Удав.
Літера Ф.
Удав.
Знаєш, що це за літера Ф? Правіше бери.
Удав.
Так.
Удав.
Отже, літера F. Ти знаєш, що це таке по літері F там намальовано? А ну покажи нам літеру F.
Знаю.
Ні-ні, вище. Після удава.
Після удава. Ото там, де ти пальчик тримаєш. Так, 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 так. Ось це.
Фонтан.
Фонтан, правильно. А ще літера F фіолетова. Також на букву F. Далі літера Х. Що ми купуємо часто в магазині? Подивись.
Худ.
Хлі.
Хліб.
Хліб. Правильно. А що там, а що ти на літеру С дуже сильно полюбляєш?
Я знаю.
Цукерки.
Цукалики.
А ото що таке літера Ч?
Я не бачила його черепах.
Черепаха. Ша.
Са, сапка.
Шапка. Щ. Щі.
Сіно.
Щітка. На м'який знак теж немає слів, але закінчується на цю букву слово, наприклад, місяць.
Біля сапки сіно.
Так, то щіточка. На літеру Ю. Ну, мені не подобається ця назва тут, юрта. Могли б щось придумати і краще. І на літеру Я, сама остання літера, це яка?
Місяць.
То місяць, так. Остання літера у нас яка? Остання, сама остання. Я, яблуко.
Яблуко.
Подивись на мене. Ти велика умничка.
Ще ми щось забули сказати.
Ми говорили, юрта там написано.
Юл.
Так.